Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Важка ніч для багатьох з нас. Станом на зараз, цю хвилину, як у нас триває запис, у багатьох містах відсутнє електро- та водопостачання. Комунальники роблять все можливе, аби якомога скоріше полагодити після нічного обстрілу. Ну, в принципі, це було очікувано. Ворог у осінньо-зимовий період буде вдаватися до тактики терору, яку він започаткував 3 роки тому. До речі, 10 жовтня 2023 року, 2022 року, це вперше якраз і скоїв ворог удар по нашій енергетиці. Тобто сьогодні третя річниця цього. Про це і не тільки, а більше про внутрішні питання будемо говорити з нашим спікером. Це народний депутат України Руслан Горбенко. Пане Руслане, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Руслане, що ви можете зазначити щодо сьогоднішнього нічного удару? Ну і, в принципі, ситуація з електропостачанням, от, не знаю, парламент у нас працює, якщо така критична ситуація? Чи, не знаю, Рада має якісь альтернативні джерела того, аби проводити далі, не зупиняти засідання?
Ну, у нас ворог дуже з таким натхненням відноситься до річниць. Дійсно, це третя річниця від першого такого знеструмлення України і такого масового обстрілу ракетами нашої енергосистеми. Да. Що стосується парламенту, ну, води немає, Wi-Fi працює дуже погано, але парламент працював, година запитань до уряду з 10 до 11 пройшла, депутати ставили запитання, уряд відповідав, тобто все, ну, давайте так відверто, четвертий рік війни, четвертий рік парламент працює, як казав президент, я здесь, уряд здесь, Верховна Рада здесь. Так що тут, в принципі, в таких умовах працює, на жаль, вся країна.
Угу. Ну що ж, дякуємо за те, що хоч маємо і такі умови завдяки нашим комунальникам, які оперативно реагують на такі виклики. Сподіваємось, друзі, що найближчі години у всіх буде відновлення електропостачання, у кого водопостачання, газопостачання, але тим не менш готуйте свої гаджети на всяк випадок і тримайте їх зарядженими. До інших питань, які ми, пане Руслане, з вами обговоримо в подальшому. Наприклад, на зарплати військових у наступному 26-му році планують виділити на 280 мільярдів гривень менше, ніж цього року. Це зазначив ваш колега по парламенту Ярослав Железняк. Пане Руслане, поясніть, будь ласка, є якісь економічні чи, можливо, військові підстави, які якраз от спонукають до того, аби скоротити суму на виплати заробітних плат військовим? У нас чисельність армії зменшується?
Дивіться, у нас деякі народні депутати живуть в бульбашках створення якихось інформаційних привідів або новин, для того, щоб їх там читали, там дивилися. Є у нас дуже багато тіктокерів, і Що стосується інформації там пана Железняка, то на 100% треба цю інформацію перевіряти. І я користуюсь перевіреними джерелами, і я читаю тільки ті інтернет-видання, яким я довіряю, і читаю ті телеграм-канали, яким я довіряю. Тепер щодо інформації Железняка. Бюджет 2025 року на зарплату військовим передбачав 1 трильйон 12 мільярдів гривень.
Угу.
Тепер, що ми маємо зараз? Ми маємо зараз, якраз хотів там, от у мене по бюджету всі листи готові. Зараз ми маємо зарплату на сьогоднішній час, передбачена військовим, це 1 мільярд 126, 1 трильйон 126 мільярдів. То чому збільшилось? Тому що ми вносили зміни до бюджету у третьому кварталі 2025 року.
Угу.
Якраз передбачалися великі суми на закупку військової зброї і якраз підвищення, збільшення грошового забезпечення. Тобто ми на сьогодні маємо створення в цьому році, на початку року, це новий рід військ, сили безпілотних систем. І якщо взяти на жовтень місяць, то ми вже маємо ще кібервійська, які ми проголосували на цьому тижні, створення кібервійськ і штурмових військ.
Угу.
Тому ми армію дійсно по кількості плануємо збільшувати, і якраз ми збільшуємо їм бюджети. Тому до кінця року буде збільшено теж, і ми проголосуємо, скоріше це буде через тиждень на пленарному засіданні 22 або 23 жовтня, ми проголосуємо ще додатково 300 мільярдів на заробітні плати нашим військовим. Тобто фінальний бюджет на грошове забезпечення військових на 2025 буде якраз 1 мільярд 400, 1 трильйон 426 мільярдів. Так, тепер, що стосується бюджету, який подав згідно законодавства по термінам уряд, там якраз брались цифри, які не передбачали, що ми створимо два нових рода військ за цей час. Далі, то, що якраз наголосив наш керівник сил безпілотних систем пан Мадяр, що буде збільшено як мінімум вдвічі сили безпілотних систем, а це додатково буде рекрутинг хлопців і навчання, і додатково потребує грошового забезпечення. Да. Тому, не маючи цієї інформації, уряд дав прогнозуємо прогноз щодо заробітних плат на 26 рік на рівні 2025 року по останнім змінам бюджету, плюс індексація. Але Ще раз, то, що я підкреслюю, вже було дві зміни. Перша зміна – це в третьому кварталі, і буде ще зміна до бюджету в четвертому кварталі. Тобто грошове забезпечення збільшиться для військових на 42%. Я думаю, що у нас зараз воєнний стан, у нас йде така мобільна стратегія оборони, і в тому числі це стосується і бюджету. Тобто бюджет щодо виплат, грошового забезпечення, далі забезпечення зброї дуже мобілен, і Верховна Рада голосує миттєво всі зміни, які потребує наші Збройні Сили України. Да, тому перевіряти треба всю інформацію, і якщо взяти там, перше читання, друге читання бюджету на 26 рік, і якщо ми вже отримали від наших партнерів таку згоду, що грошове забезпечення буде таке ж фінансуватися завдяки допомозі від наших західних партнерів, то я думаю, що до остаточної версії бюджету 26 року всі зміни будуть включені, і я думаю, що як мінімум грошове забезпечення буде співпадати, а як максимум, я думаю, що буде індексовуватися заробітна платня наших військових, тому що на це є, ну, дійсно запит від самих військових. Тому що якщо грошове забезпечення – це від 20 тисяч на солдата і плюс додатково виплати, то у військових є потреба і прохання, щоб їм збільшили.
Угу.
Тобто вони нічого не мають, що стосується доплат, це 30, 50, 100 тисяч, і додатково 70 тисяч, якщо військовий перебуває 30 діб на нулі і більше. Да, тому якраз по цим напрямкам військові задоволені. А що стосується, коли військовий перебуває у відпустці або на ротації, він не отримує цих доплат. І якраз дуже важливо підтримати наших військових і збільшити базове грошове забезпечення, в принципі, з якого далі буде нараховуватись пенсія учасникам бойових дій. Да, тому це питання ставилось на фракції з президентом, я особисто його ставив. Пані Юлія Свириденко якраз отримала таке прохання від президента дійсно віднестись до цього питання дуже уважно. Ми спілкувалися з Юлією Анатоліївною, і якраз, в принципі, ми вже бачимо результати. Це якраз дозвіл наших партнерів використовувати кредитні гроші або гроші, які направляються на допомогу нашій країні, якраз на грошове забезпечення наших військових.
Отут щодо грошей наших партнерів. Ваш колега по парламенту Сергій Соболєв зазначив, що Європа вперше профінансує нашу армію, а не просто соціальні програми, як було в попередні роки.
Угу.
ЄС виділив 6 мільярдів євро, які безоплатно підуть на забезпечення Збройних сил України, зокрема на виплати військовим. І він зазначив, що раніше кошти від партнерів йшли виключно на соціальні програми, зокрема на виплату зарплат вчителям, лікарям та потребам пенсійного фонду. Пане Руслане, оці 6 мільярдів, я так розумію, це профінансування тільки якоїсь частини, так, потреб Збройних сил України, і це буде на постійній основі, чи ми розраховуємо, ну, типу, як експеримент якийсь, я не знаю, на один рік?
Ви знаєте, я згадую от такі часи, коли було таке висловлення: якщо ви не фінансуєте власну армію, то ви будете фінансувати армію іншої країни. І, в принципі, поспілкувавшись з деякими нашими колегами парламентаріями з інших країн, ну, якщо там взяти там конкретно, то, наприклад, з Чехії, то бажання воювати у цій країни не дуже велике. Тобто є прагнення до миру, до дипломатичних якихось там перемовин. Да. А коли ми задавали пряме питання, коли буде збройна агресія на країни НАТО, ну, наприклад, там Сувалівський коридор, то які війська там Чехія буде направляти для захисту якраз країни НАТО?
Угу.
От, і тут це от дуже довго обмірковували відповідь, і ми почули, що це умовно буде батальйон радіорозвідки або якийсь там батальйон розмінування. Ну точно це не полки, це не бригади. Да, тому, але Європа готується. Да, і якщо ми бачимо зараз накази і законодавчі ініціативи і президентів, і канцлерів, і парламентаріїв, да, в інших країнах Заходу, то в принципі ми бачимо, що країни Європи готуються до збройної агресії, і тут для них треба дійсно час. І цей час вони хочуть якраз, щоб надала їм Україна. Тому вони готові фінансувати зараз вже армію іншої країни тільки для того, щоб у них був час на підготовку до відсічі збройної агресії РФ у майбутньому. І це, в принципі, непоганий тренд, що стосується грошового забезпечення. А що стосується допомоги, то допомога, вона почалась ще до війни.
Угу.
Якщо ви пам'ятаєте, ми отримали ще у січні 2022 року від наших партнерів зі Сполучених Штатів Джавеліни та Стінгера. І, в принципі, ми зустріли якраз збройну агресію, маючи такі засоби ураження танків та літаків. От. Тому, що стосується допомоги зброї, а це ж теж гроші. Да, тобто ми її отримуємо ще до початку повномасштабної війни.
Мгм.
Тому я думаю, дійсно, що якщо на цей рік було передбачено грошове забезпечення на зброю, це або грошами, або зброю, або створення спільних підприємств і фінансування цих підприємств, тобто вони направляють замовлення для потреб наших збройних сил. На 25 рік це була сума приблизно, це дійсно зараз дуже засекречені дані, то умовно це там 40 мільярдів доларів. На наступний рік передбачено збільшити, тому що зараз дійсно йде вже технологічна війна, і ну, коли я бачу бюджети бригад, а особливо якщо взяти там бригад або полків сил безпілотних систем, ну це відверто бюджети підприємств великих платників податків, тобто там 5 мільярдів плюс на рік. І це, там, я кажу про полк, а не про бригаду. Тому дійсно грошове забезпечення, що стосується технологічного навантаження, воно збільшується майже в півтори рази на наступний рік завдяки допомоги від наших партнерів.
Мгм. Ще таки уточню, наскільки я зрозуміла, тобто Європа профінансує саме в грошовому форматі заробітні плати нашим військовим на наступний рік. Чи правильно я розумію? Чи ці гроші підуть не просто на заробітні плати?
Перше, ми маємо прецедент вже в цьому році, це 6 мільярдів, які направляються на грошове забезпечення зарплат нашим військовим. Що стосується, коли ми подавали бюджет і презентували, уряд подавав бюджет і презентував його, то передбачалась допомога партнерів на забезпечення зброєю на рівні приблизно 60 мільярдів доларів.
Мгм.
Тепер ми, коли вже прецедент стався, ми будемо якраз з ними спілкуватися, що подальшого фінансування грошового забезпечення наших військових. І якраз завдяки цьому рівень грошового забезпечення в бюджеті 2026 року буде не менше, а більше, ніж у 2025-му.
Але ще раз, на 25-й рік ми маємо вже політичну волю і домовленість, на 26-й рік ще йдуть перемовини.
Угу. Гаразд. Тоді, пане Руслане, на завершення ось хочу почути вашу позицію стосовно такої заяви, яку зробив глава Миколаївської обласної військової адміністрації. Війна закінчиться впродовж 2 місяців або року. У будь-якому разі підписують якийсь папірець, і тому я можу бути на 100% впевненим, що війна закінчиться дипломатичним шляхом і хтось щось підпише. Хоча можна просто припинити стрілянину і нічого не підписувати, але всі хочуть якогось документа, в якому будуть прописані умови завершення війни. Тому завершення війни дипломатичним шляхом цілком можливо. Мій особистий прогноз – це станеться в діапазоні від 2 місяців до року, сказав він в інтерв'ю виданню «Главком». Наскільки ви розділяєте його бачення в контексті завершення війни?
Ну, якщо, ви знаєте, там, ну, я керівник Миколаївської області точно там не в рожевих окулярах сидить, але, ну, дуже позитивно сприяю, да, але то точно не підтримую думку, тому що якщо взяти ту інформацію, там, наприклад, яка є у ЗМІ, то, в принципі, ми розуміємо, що вже ворог має бюджет на війну на 26-27 рік.
Угу.
Також ми теж не пасемо останніх, ми якраз спілкуємось з нашими партнерами щодо репараційного кредиту на рівні 140 мільярдів доларів на потреби наших збройних сил якраз на 26, 27, 28 рік. Тобто для того, щоб досягти миру, треба точно надалі готуватися до війни, і ми бачимо це у всіх у бюджеті 26-го року і у нашому перемовному тренду з нашими партнерами. А якщо взяти конкретику, то, ну, Московія вже заблокувала виїзд, якщо не помиляюсь, там з цього тижня заблокувала виїзд всіх чоловіків за кордон. І всі почали отримувати електронні або там паперові повістки. І це ми бачимо, що для того у ворога є план щодо війни і щодо початку агресії на країни Заходу. Для цього йому треба сформувати додатково, ми знаємо, що прийнято у них закон, додатково мобілізувати 135 тисяч. Я думаю, що коли вони припинили випуск чоловіків за кордон, то вони планують скоріше створити ще додатково 300-400 тисяч військових для того, щоб навчати і приблизно там, як і прогнозують наші західні партнери, там в 27-му році почати агресію на країни Заходу. Тому що, ну, вони бачать таку безкомпромісну 100% підтримку наших партнерів з Заходу, в тому числі і фінансування, і повпливати на це вони взагалі не можуть. Вже обговорюється там 19-й пакет санкцій, і ворог страждає виключно і переважно від санкцій країн Євросоюзу. Санкції Сполучених Штатів не так, можливо, впливають на них, ну, впливають, але в відсотковому відношенні менше, ніж санкції Євросоюзу. Тому вони бачать, що якщо буде якась агресія на там країни Балтики або там, умовно там Сувалкський коридор, то вони будуть більше мати переваг на дипломатичному трекі щодо перемовин. Зараз ми бачимо, що, на жаль, вони не готові до миру.
Угу. На жаль. Пане Руслане, щиро вам дякую за ваше роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо лишилися якісь уточнення, сміливо залишайте коментарі, свої запитання в коментарях під цим відео. Допомагав і мені, і вам краще зорієнтуватися у цих надскладних питаннях народний депутат України Руслан Горбенко. Пане Руслане, я вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.